Розпочинаємо випуск із новин Волині. У Луцьку авто збило велосипедиста. Як інформує телеграм-канал «Волиньблог», аварія сталася сімнадцятого вересня на вулиці Ковальській на пішохідному переході. Відомо, що на місці працювала поліція. У Луцьку на проспекті Соборності нетверезий мопедист намагався їхати на одному колесі і втікав від патрульних. Сталося усе днями близько двадцять третьої години. Про це повідомили у патрульній поліції області. Інспектори подали водію знак про зупинку, однак той проігнорував їхню вимогу та продовжив рух. Під час перегонів він неодноразово порушував Пе Де Ер та демонстрував інспекторам нецензурні жести. Далеко від'їхати двоколісному транспортному засобу не вдалося. Патрульні зупинили його та виявили, що за кермом перебуває дев'ятнадцятирічний юнак. Останній ще й виявився нетверезий. Результат драгеру показав одну цілих дев'яносто шість сотих проміле. Більше того, з'ясувалося, що молодий чоловік також позбавлений права керування, поводився агресивно, нецензурно виражався у сторону працівників поліції. Відтак, патрульні затримали порушника, застосувавши спецзасіб кайданки, та доставили його до Луцького РУП. У мережі спалахнув скандал. Малолітня блогерка з Луцька опублікувала у соцмережах фото з радянською символікою. Про це інформують місцеві телеграм-канали. На знімку дівчина тримає прапор ес ер ес ер та посміхається. Фото встигло облетіти чи не усі місцеві телеграм-канали та неабияк обурило лучан. Після шквалу хейту дівчина чи не одразу записала відео, на якому вибачається за такий знімок і каже, нібито цей вчинок був необдуманий. Чи займається цією справою поліція, поки невідомо. У Луцьку на ставках масовий мор риби. Про це на своїй фейсбук-сторінці заявив очільник Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Петро Савчук, опублікувавши відповідні фото. Як ідеться у дописі, така ситуація нині на ставках, що поблизу вулиці Застав'я у районі Кічкарівки. За словами чоловіка, таке явище – справжня місцева екологічна катастрофа. Чи займаються цим питанням спеціалісти, нині невідомо. Втім, Петро Савчук переконує, що місцеві мешканці вже неодноразово звертались із цією проблемою до різних інстанцій. І до загальноукраїнських новин. Вночі сімнадцятого вересня російські війська атакували Одеську та Миколаївську області. Як інформують Сили оборони Півдня, окупанти застосували безпілотні літальні апарати типу «Шахед» і ракети повітряного базування з літаків стратегічної авіації.
За даними військових, усі шість ударних дронів були знищені. Чотири над Миколаївщиною, два над Одещиною. Також над Одещиною сили П П О збили п'ять ракет. Втім, на жаль, є і влучання. В результаті нічної атаки пошкоджено сільськогосподарські угіддя і зерносховище у Березівському районі Одещини. Зазначається, що люди під час цих атак на півдні не постраждали. Також росіяни у ніч на сімнадцяте вересня обстріляли Микільське Херсонської області, пошкодивши медичний заклад. Як інформує обласна військова адміністрація, вночі під вогонь окупантів потрапив медзаклад. Внаслідок удару пошкоджено будівлю фельдшерсько-акушерського пункту. Там вибиті вікна і двері, потрощено внутрішнє приміщення. Росіяни зосередили на Бахмутському напрямку п'ятдесят дві тисячі своїх військових. Там двісті сімдесят чотири танки, понад тисячу бронемашин, а також сто п'ятдесят артилерійських систем і понад сто двадцять реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив в ефірі телемарафону керівник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За його словами, усього на східному напрямку сили Р Ф зосередили близько ста п'ятдесяти тисяч військових та тисячі одиниць техніки. Вони тримають досить багато своєї техніки, близько тисячі танків, близько трьох тисяч бойових броньованих машин, тисячу артилерійських систем і шістсот систем ер ес зе ве, додав Євлаш. Він заявив, що втрати росіян на сході перевищують українські втрати у сім-вісім разів. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат запевняє, що процес навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять набирає обертів та сильно зрушив з місця. Про це він заявив в ефірі телемарафону. Дуже багато ставлять питань стосовно того, де, в якій країні, скільки пілотів і скільки літаків ми отримуємо. На жаль, не можемо зараз так детально відповідати на ці запитання. Не кожна держава хоче особливо деталізувати той процес, який відбувається на її території, сказав він. Також він запевняє, що процес дійсно зрушився з місця дуже серйозно. За його словами, він і не був на місці, але набрав обертів. Льотчики навчаються і проходять підготовку. У селі Золотолин Рівненської області вщент згоріла дерев'яна церква дев'ятнадцятого століття. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області. Так, пожежа спалахнула вночі шістнадцятого вересня. Прибувши на місце пожежі, вогнеборці побачили повністю охоплену вогнем дерев'яну будівлю церкви. Усе свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про загорання. Внаслідок пожежі вогнем знищено дерев'яну будівлю культової споруди розміром двадцять на сім метрів та церковне майно. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі та розміри збитків встановлюються.
Українська збірна на іграх нескорених виборола рекордну кількість нагород за усю історію виступів. дванадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових медалей. У завершальний день змагань українці вибороли золоту медаль у командному турнірі зі стрільби з лука. У фіналі команда здолала Польщу з рахунком шість нуль. Загалом Україну представляли двадцять п'ять учасників, які вибороли на змаганнях тридцять чотири медалі. Це найкращий результат в історії виступів українців. Переходимо до новин світу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що війна Росії проти України триватиме довго. Союзники і світ повинні бути до цього готові. Його слова цитує німецьке видання «Шпігель». Більшість воєн тривають довше, ніж очікувалося, коли вони починалися. Ми всі хочемо якнайшвидшого миру. Водночас ми маємо визнати, що якщо президент Зеленський та українці перестануть воювати, їхньої країни більше не буде. Якщо президент Путін та Росія припинять війну, у нас буде мир, сказав генсек. Він зазначив, що після війни Україна має отримати дієві гарантії безпеки, аби Ер Еф не напала у майбутньому. Війна не повинна закінчитися мирною угодою, яка стане для Росії перепочинком перед агресією. Також Столтенберг додав, що Україна без сумніву у підсумку опиниться в НАТО. Міжнародний суд ООН в Гаазі вісімнадцятого вересня поновлює слухання у позові України проти Росії щодо Конвенції про запобігання злочину геноциду. Про це пише Укрінформ із посиланням на свого кореспондента. Слухання проходитимуть у два раунди. Росія матиме слово вісімнадцятого та двадцять п'ятого вересня, а Україна виступатиме дев'ятнадцятого та двадцять сьомого вересня. Це будуть слухання попередніх заперечень, висунутих Росією. Спір стосується тлумачення, застосування та виконання Конвенції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Україна просить суд притягнути Росію до відповідальності за спотворення поняття геноцид. До справи долучилися зі своїми інтервенціями тридцять дві держави. Вони також візьмуть участь у судовому засіданні. В італійському місті Турин розбився винищувач, який брав участь у авіашоу. Літак впав на автівки, у одній з яких була сім'я. В результаті цього загинула п'ятирічна дівчинка, а її дванадцятирічний брат дістав серйозні опіки. Батько й мати також поранені. Як пишуть місцеві ЗМІ, літак входив до пілотажної групи військово-повітряних сил Італії. Пілот перед падінням встиг катапультуватись. За його словами, можливою причиною катастрофи могло стати потрапляння птаха у двигун літака. Сам пілот госпіталізований із травмами. Триває розслідування. На цьому ми завершуємо наш